Якщо все життя людини будується навколо бажань, потреб, інтересів її партнера. Відбувається таке злиття, коли межі між власною особистістю і іншим стираються. І коли партнер хоче трохи простору, це сприймається іншим партнером з тривогою, інколи навіть з агресією. Це дуже невтішна картина, адже в таких стосунках людина втрачає себе і вважає, що без партнера вона вже ніхто. Емоційний стан такої людини повністю залежить від партнера, і будь-яке віддалення або конфлікт сприймається вже як справжня катастрофа. З'являється таке фонове відчуття провини, напруги, тривоги. Партнер в таких стосунках може відчувати неабиякий тиск або користуватися цим. Але все ж таки ми бачимо, що стосунки Елая і Патріка відрізняються від стосунків Джоша і Айріс. Ймовірно, Елі сам схильний до злиття в стосунках, і тому він занурюється з головою в цю казкову близькість. І ось чому це може спрацювати в стосунках з роботом, але не спрацьовує в стосунках з людьми. Кожна людина все одно відчуває тиск, коли потреби одного суперечать потребам іншого. Втрачається почуття власного я, внутрішня самостійність постійно пригнічується, людина втрачає мотивацію і відчуває себе у пастці. Такі партнери будуть дуже сильно боятися втратити один одного, але робот, він не виснажується, йому не потрібно мати власні кордони, власні інтереси. Робот завжди буде уважним, турботливим і емоційно доступним. А також потреби робота ніколи не будуть суперечити потребам партнера. Робот нікуди не поїде, не зникне, не залишить свого партнера, і зникає оцей страх. І в таких стосунках людина все одно завжди буде ключовою фігурою, а робот буде підлаштовуватися. І якщо Елі подобається оця близькість і емоційний зв'язок, то Джошу подобається відчувати себе головним і домінувати.